Неймовірно міцні та неймовірно стійкі – Це наша оновлена лінійка метабо комбінованих перфораторів SDS+. почнемо з лінійки на 18 вольт. Тут є все, що потрібно: режим довбання, режим сверління. Безщитковий двигун він легкий і та компактний і надзвичайно міцний. Це все гарантує максимально продуктивні сверління. Ми знаємо, що міцність і термін служби перфораторів мають вирішальне значення. Ось чому ми покращили механіку ударного механізму, а корпус зробили ще міцнішим. Завдяки малій возі та розщепленій задній ручці. Ми забезпечуємо зменшення втоми при роботі та захист оператора при будь-якому напрямку. Це система Metabo Vibratec. Наші перфоратори також мають подвійну систему безпеки. Під час блокування бура немає віддачі завдяки новому сенсорному вимкненні та механічній муфті розщеплення ЕС автоматік з інтегрованою системою пилососу Іса це гарантована робота без заклинювання. Також ідеально підходять для роботи над головою. Його можна легко встановити без додаткових інструментів. Тепер перейдемо до мережевих перфораторів. Вони також міцні та надійні. Їх також оснащено автоматичною муфтою S-Automatic, яка спрацьовує при блокуванні бурачі коронки. Як в акумуляторні, так і мережеві версії ви можете використовувати нашу систему Quick швидко та без інструментів перемикатися між SDS Plus та швидко затисним патроном. Метабо також пропонує широку програму аксесуарів, різні типи бурів, зубил та систем відсмоктування пилу отже, у вас є потужна, зручна та надійна система, на яку можна покластися, переконайтеся самі у нашій потужності та надійності.